Ведмедик, який хотів стати пасічником. Піп Корнелл написав, Алекс Гріффітс намалював. Хм, перепрошую, а ви ведмедики? М- може, ви любите смачний домашній мед? То спробуйте розводити бджіл. Ну, лише спочатку порадьтеся із дорослими. Бджільництво – це легко та весело. Лише трішечки практики, і ви зможете насолоджуватися домашнім, смачнесеньким і свіжесеньким медом щодня. І це єдина книжка, яка допоможе вам стати справжніми професіоналами. Підручник для пасічників. Знайди свою бджолу. З чого ж почати? Звісно, спочатку треба впіймати бджолу. Для того, щоб правильно ідентифікувати бджолу, задайте собі такі питання. Чи воно смугасте? Смугасте. Тільки це шкарпетка. <laughs> Чи воно літає? Літає, але це муха. <laughs> Чи воно дзижчить? Та дзижчить, дзижчить, але це... А я не знаю, що це. Налови собі бджіл. Це вимагає особливої спритності. Головне, не забудь вбратися у спеціальний захисний костюм для полювання за бджолами. Взяти можеш, наприклад, звичайний сачок. Головне, аби він був достатньо великим, щоб впіймати більше однієї бджоли за раз. Хм. Приманюй їх, приманюй, наприклад, квітами, або можеш станцювати спеціальний бджолиний танок. Краще б ти цього не робив. Бджоли люблять, коли їх ловлять. Вони легко та швидко до вас прилетять. Вітаю, у вас є бджоли. Можете тепер їх розводити. Розмножуватися можуть усі бджоли. Абель, Абелярдо.
Абелія. Абігейл. Абріленятко. Абелюк. Абрахам. Поправка. До розмноження придатні усі бджоли, окрім дуже старих, дуже молодих бджіл, які вважають за краще жити окремо, і бджіл на ім'я Абеліно. Робити мед? А, тільки не з таким шаликом. Ретельно порахуйте своїх бджілок, ну, щоб знати, скільки меду очікувати. Не потрібно називати кожну бджілку, але якщо котрась із них уже має своє ім'я, то чемним буде його уживати. П'ятсот одна? О, привіт, Абель! Хатинка для бджілок. А тепер просто помістіть своїх бджілок у вулик. Е, чекай, чекай. Який ще вулик? Вулик – це і є хатинка для бджіл. Дуже важливо оберігати та охороняти своїх бджіл, доки ви не створите вулика. Не варто залишати їх у ящику, у великих каструлях чи під подушкою. О, оце б точно не варто. І завжди пам'ятайте, де ви залишили бджіл. А я казала. Як збудувати вулик? Збудувати вулик зовсім не складно. Для цього вам потрібні дриль, деревина різних розмірів та важкий молоток. Щось у мене погані передчуття. Також вам потрібні циркулярна пилка, ручна пилка та ножівка. Також потрібні дверні ручки, цвяхи, шурупи і клей. Можна ще взяти блискітки та наклейки для декорування за бажанням. Хм, що це таке в мене вийшло? Ох, божественно! Ведмеді з обмеженим доступом до електроінструментів можуть віддати перевагу придбанню готового вулика у магазині. Готель «Вулик». Забронюй свою кімнатку тут і зараз. Ой, яке чудо! Посібник з бджоловодства. Пам'ятайте, щасливі бджоли багато меду. Спробуйте ці поради для того, щоб бджоли легко та швидко освоїлися на новому місці. Це вимагає трохи зусиль. Почитайте їм казочку. Якось в одному селі жили...
Пш. Поспівайте їм пісеньку. Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч квітку шукай. Розкажіть їм жарт або анекдот. Приходить якось один сусід до іншого і питає: «Колю, а можна я через твою пасіку перебіжу? Мені б на другий автобус встигнути». А той йому й каже: «А біжи, з моєю пасікою ти й на перший встигнеш». Гі-гі-гі-гі-гі-гі. Принесіть своїм бджолам квіти. Увага! Не гладьте і не обіймайте їх. Ой, уявляю, як це боляче. Ви добре попрацювали. Вітаю! Тепер можете збирати багато-багато меду. Меду має бути справді багато. А, чекай, а де мед? Якщо меду немає, треба знайти бджолину королеву. Перепрошую, бджолину кого? Отже, бджолина королева. І як її шукати? Матка або бджолина королева наказує бджолам, що робити. Якщо її немає, бджоли можуть ледарювати. Як же ж знайти бджолину королеву? Беріть у лапи рупор і верещіть. Сильніше не соромтеся. Верещіть з усієї сили! Або напишіть оголошення. Розшукується бджолина королева. Повинна бути владною. Оплата медом. Або можете просто запитати у своїх бджіл, чи хоче котрась із них бути королевою. Бджолі-переможеці зробіть корону. Її легко виготовити за допомогою паперу, клею, ножиць, блискіток і найкращої фарби. Ну, якщо ви так наполягаєте, ну добре, я буду королевою. Ага, тепер, Абеліно, ти хочеш жити у вулику. З підручника по бджільництву. Вітаємо! Тепер ви досвідчений бджоляр. Розслабтеся і насолоджуйтеся своїми бджолами. Цей крок не потребує багато зусиль. Рецепти успіху. З великою кількістю смачного домашнього меду ви можете приготувати неймовірні ласощі. Здивуйте своїх друзів. Приготуйте пряний гострий мед або смачний лагідний медовий соус, медовий пиріг, медовий тортик.
Запашні гріночки з медом. Матінко, що ж це робиться? Та не забувайте золоте правило збирання меду. Половину собі, половину вулику. Матінко! Є ще одне дуже важливе правило – правило поведінки в екстреній ситуації. Коли бджоли зляться, то неважливо, старі вони, молоді, чи їх звати Абель, вони можуть розвивати швидкість більше двадцяти миль на годину. Тож запам'ятайте, якщо вас переслідує вулик розлючених бджіл, усе, що ви можете зробити – тікать! А тепер давайте так. Ви часом не бджола? Бджола? А вам подобаються ведмеді? Подобаються. А ви б хотіли розводити ведмедів? Розводити ведмедів дуже легко і весело. Усього лише трішечки практики, і ви станете справжніми спеціалістами. І, між іншим, це єдина книжка, яка допоможе вам стати успішними ведмедярами. Ох! І наостанок трішечки про бджілочок. Оце бджолина королева. Вона рулить, тобто керує. Бджолина королева – найважливіша і найбільша бджола у всьому вулику. Розміром вона, як твій великий палець на лівій руці, а може, і на правій. А буває, що бджоли танцюють. Особливий бджолиний танок. Таким чином вони повідомляють своїм друзям, де найкращі квіточки. Бджоли виробляють мед, а також бджолиний віск, надзвичайно поживне королівське желе і бджолиний хлібчик. Бджоли живуть у колоніях або вуликах. Одночасно там може жити сорок тисяч або й більше бджіл. Бджоли не гудуть. Ніякі. Оце дзижчання вони утворюють крильцями. Вони можуть махати зі швидкістю двісті обертів на секунду. Бджоли мають п'ять пар очей, але не бачать червоного кольору. Але я бачу тебе.
А це самець бджоли. Самці бджіл трутні нічого не роблять, вони просто ледарюють біля вулика. А бджолині дітки, бджоленята, висовують язички, випрошуючи їжу. Ням-ням-ням. Щоб виготовити одну столову ложку меду, сім бджіл повинні працювати ціле літо. А ви знали, що бджоли не сплять? А знаєте, як вони відпочивають? Разом тримаючись за лапки. Бджоли можуть розвивати швидкість до тридцяти двох кілометрів на годину. Вони мають довгі волохаті язички, хобітки, якими висмоктують нектар із квіточок. А це робочі бджоли. Вони охороняють вулик, збирають пилок і доглядають за дитинчатами. Мама, дай мені нямати. Ось так. До речі, а ви знаєте, що до наших військових на фронті прибився справжній бджолиний рій? І його поселили у ящик з-під снарядів. Опікувався роєм бджіл чоловік на ім'я Олександр, який, як виявилось, до служби в армії був бджолярем. І коли він повертався до Черкас, то перед переходом на службу до іншої роти його попросили забрати рій із собою. І він їх забрав. Тепер бджоли у безпеці.
Here is the beehive, but where are all the bees? Hiding away where nobody sees. Here they come flying out of their hive. One, two, three, four, five.